Вітаю! На обзорі монетка України дві гривні дві тисячі вісімнадцятого року. Аверс монети бачимо з зображенням Ярослава Мудрого та напис Ярослав Мудрий. І сам напис, як бачимо, такий розпливчастий жирним шрифтом, що є браком і дає монетці уже ціну в сотні, а то і в тисячі разів перевищувати її номінал. Гурт монета має таку крупну насічку і реверс монети напис дві гривні Україна, підковка з датою та уверху тризуб. Якщо у вас є такого типу браки, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.